Доброго дня, шановне зібрання. чотирнадцятого грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію двадцятого століття, що сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України десятого листопада дві тисячі шостого року.
Понад шістсот п'ятдесят тисяч людей зі всього колишнього Радянського Союзу, які брали участь у ліквідації цього страшного лиха. Так, багато серед них уже немає. Нас було, пішли у вічність вісімдесят шість чоловік із тих ліквідаторів, які брали участь і були там в Чорнобилі. Зараз в районі сто сімдесят сім, можливо, я помилився, там одна е- у кількості. Але не забуваймо тих людей, які не дожили до того, що їм присвоїли статус учасника ліквідації на Чорнобильській атомній електростанції. І такі є, і такі є серед нас, наших людей, нашого району, нашої області, нашої України. Я звертаюся до всіх, щоб ми всі пам'ятали подвиг цих людей. Він заслуговує на велику шану. Шану, бо вони зробили все можливе, щоб оці юні люди, які стоять, молоді, щоб вони пам'ятали і знали, що є герої серед нас. Вони буденні ходять, кожен робить свою справу. Але вони є серед нас, ми повинні пам'ятати їхній героїзм. Що вони робили все можливе, щоб отой мирний атом, який потім став пеклом натуральним, щоб він не розповсюдився, не розповсюдився повністю по нашій території. Честь і хвала вам, і хвала тих, кого серед нас уже нема. Давайте ми їх хвилиною мовчання вшануємо їхню пам'ять.
Шановні ліквідатори, шановні учасники мітингу, ось уже двічі в рік ми збираємося, щоб вшанувати пам'ять, подвиг людей, хто в вісімдесят шостому році спас Україну, світ від радіаційної загрози. Я не думаю, що ми будемо збиратися третій, четвертий раз. Подешевшають ліки, стануть здоровшими наші ліквідатори. Я дуже вітаю цю маленьку можливість подякувати людям. Але самим головним, чого чекають наші ліквідатори, є підвищення життя, є підвищення пенсій, З тим, щоб можна було жити і з впевненістю дивитися в завтрашній день. Спасибі вам велике за ваше життя, за ваш подвиг, за те, що ви зробили не просто в вісімдесят шостому році, за те, що ви робите щодня. Бо після того пекла вижити, боротись з хворобами – це подвиг, враховуючи сьогоднішню ситуацію. Я думаю, що важливо настільки нам всім змінитися, про це завжди кажу, навчитися по-іншому керувати державою, щоб у нас не лякали кожним новим бюджетом, що це бюджет виживання чи спасіння, а має бути поступ до кращого. Тому бажаю всім, щоб негайно закінчилась війна, щоб перестали вмирати наші діти, люди, громадяни України, щоб почала підніматися економіка, щоб в Україні був налагоджений звіт, контроль, щоб люди могли займатися бізнесом, могли ростити дітей, онуків, і ніколи не повторилася така біда.
Зараз у нас в Україні двісті тридцять сім тисяч ліквідаторів, це тільки тих, хто приймали участь на ліквідації, о, не рахуючи там ще переселенці, за все. Але скільки вже їх немає в живих? У нас теж багато відійшло у вічність людей. Ну, нас що дивує? Дивує те політика, яку зараз має направляти новий наш уряд. Ось до нас всіх здивувало поява в інтернеті і в засобах масової інформації питання нового бюджету, де планується зняття пільг не тільки чорнобильців, а й всіх категорій, і афганців, пенсіонерів. Каже, там дуже багато питань. Хто дивиться, це цікавиться, той розуміє. Я, я дивуюсь цьому, тому що в такий час складний для нашої країни, коли треба, наоборот, згуртуватися, це все взяти, щоб заробили виробництво, якась зростала економіка і будуть ці самі пільги за що платити, то в нас визивають ці такі суперечливі відносини між населенням і, і різними категоріями населення. Це неприпустимо, навпаки, треба здружувати людей. Питання стоїть, значить, медичне забезпечення. Я дякую нашим лікарям, всім, вони відносяться дуже до нас хорошо, і працівники соціальної сфери, о, управління соціального захисту підказує все, но ви прийдіть першого числа перед аптекою і подивіться, що там робиться. Рецепти виписуються, да, но грошей катастрофічно не вистачає. І люди там займають чергу ще з семи годин ранку. О, це, це проблема, велика проблема, тому що ліки зросли дуже багато разів, а сума, яка виділяється нам, вона не збільшується, вона залишилась та сама, цих дві тисячі на сто сімдесят сім ліквідаторів плюс переселенці, там виходить десь вісімсот з лишнім чоловік. три гривні у місяць на людину.
Це нічого. І ті, що питання говорять, що може адресна допомога щось допоможе. Це не буде правильне вирішення, я рахую адресну допомоги. Тому що, якщо взяти питання, допустим, надання путівок санаторно-курортних, цього всього, не всі навіть хочуть їхати, не всі можуть їхати. І якщо вийде, чи не всі їздять цим самим транспортом нашим, загальноміським чи міжобласним. О. Якщо кожному даси, комусь треба, там ці три чи десять гривень, як виділять, що це воно буде. Воно це буде не поміч. Та хоч, та хоч щось трошки щось має, хтось що може піти, комусь щось поможуть. Це якось є. Но я рахую, в такий час не можна дестабілізувати відношення між різними групами населення і між всім. Хочу ще раз вам всім подякувати за відношення до нас. Звичайно, це нас багато є таких, які дуже хворі, не можуть прийти. От сьогодні із Червоного прапора Демичук. Він не зміг приїхати, він інвалід, не може, він нікуди з дому не виїжджає. То Василь Якович йому передасть це все. Звісно, це їм яка-небудь да, підтримка, хоч психологічно, щоб за них не забули. А вони, я дякую Юхимичу Володимиру Валентиновичу, не герої, це велике дуже слово сказано, герої вони. Я так не розумію, герої там до Небесна Сотня, які погибли, їх немає. Ми, слава Богу, ще живі. О. Хай будемо просто люди, які виконують свій обов'язок перед державою. І хочемо те, щоб держава не забувала виконувати те, що нам положено. Дякую за увагу.